Вітаю! Сьогодні готуємо просту, корисну та смачну вечерю або перекус, а саме печінковий хлібець. Відварюю моркву, щоб вона не була дуже м'якою. Варю після закипання 25-30 хвилин. І паралельно відварюю курячу печінку, варити 5 хвилин після закипання. Тим часом нарізаю відварені яйця крупним кубиком і викладаю їх в окремий посуд. Далі нарізаю зелену цибулю і додаю до яєць. Ріжу кріп і так само викладаю в миску. Натираю сир на крупну терку, у мене сулугуні, можна брати на ваш смак. І додаю його до інших інгредієнтів. Також на крупну терку натираю відварену моркву. Нарізаю відварену печінку невеликими шматочками і додаю її до загальної маси. Далі беру яйця, трохи взбиваю їх вінчиком, додаю молоко, сухий часник, суміш перців, сіль та італійські трави. І все це добре перемішую. Яєчну масу виливаю до нарізаних інгредієнтів і все добре перемішую. Викладаю в форму для запікання.
Добре утрамбовую і гарно вирівнюю верх. Ставлю в духовку розігріту до 180 градусів на 50 хвилин. Ось такий хлібець вийшов. Даю йому охолонути в формі. Коли хлібець охолов, можна його нарізати. Він має гарний вигляд, його можна нарізати порційно на святковий стіл. І можна готувати на вечерю, як самостійну страву. Хлібець і салатик, і у вас повноцінна корисна вечеря. Готуйте, смакуйте, харчуйтесь різноманітно та корисно. Всім смачного! Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть свої коментарі, завжди рада вам відповісти.